Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду фарширувати болгарський перець. Я буду фарширувати сьогодні його до рису, додавати тушонку. І теж дуже-дуже смачно виходить. І як я це буду робити в процесі роботи, я вам буду показувати. Що мені потрібно, я на стіл все не виставила, але я буду поступово робити і буду показувати, а в описі напишу, що я давала, скільки. Ну от я взяла, показую вам, двісті п'ятдесят мілілітровий такий стаканчик, двісті п'ятдесят мілілітрів він має рису. Я зараз його швиденько йду промию. Рис я гарненько в холодній воді промила. І тепер отут маю кип'яток, кип'яча вода. Я заливаю рис кип'ячою водою. Як завжди, хто дивиться мій канал, то, можливо, і бачив, як я це роблю. Ну, десь так, на два пальці вище рису, і це я зробила. Я так і завжди роблю. От. Все. Іду ставити, щоб тільки рис закипів. Ну, хвилин дві він, можливо, покипить. Рис поставила, щоб закипів, а я іду чистити і мити перчик. Я перчик помила, почистила. Ну, як чистила, не показую, ви всі знаєте. Отак, зернятка гарненько вибрала звідти. Ну, отак. І вода вже закипіла, йду парити перчик. Ну, от. Водичка закипіла гарно. І тепер буду сюди перчик закидати. У мене вісім штук, я водички наляла сюди багато, щоб всі зараз перчики помістилися і пропали. Довго парити не буду, тільки зараз трішечки так, ну, дві-три хвилинки вода почне кипіти і я виберу. Я тільки опустила о, перець у окріп, щоб трошечки та гіркота, гіркоту забрати. Ну, показую вам, бачите, водичка закипіла. Ну, так хвилиночку, дві і все. І буду витягувати. Взяла щипці свої, до яких я не можу привикнути. Можливо, я колись навчуся ними працювати. Отак. Він такий ще, бачите, ой, бачите, як навчилася гарно. Ще твердоватий, гарненько твердоватий перець. І все. Іду ставити, хай остиває. А тепер показую вам, що мені потрібно далі. Для засмажки я взяла два, дві цибулі, одну моркву, олія потрібна, сіль, перець чорний мелений. І от показую вам тушонка. З баночки, це півлітрова баночка тут, тут у мене. І зараз буду показувати, як я буду робити засмажку для перчика. Покажу вам, що я ну, моркву натерла на терці, цибульку дрібнесенько порізала. І отут е, невеличкий такий кусочок цибульки, це для підливи я заливки лишила, ще мені буде потрібно.
І покажу вам, як я от що роблю з тушонкою. Отак беру і дрібнесенько-дрібнесенько її наріжу зараз. Ну, от беру так кусочками, отак, отак. Ось. І тоді можна отак ще, отак, отак. Так, щоб вона гарненько, дрібнесенька така були кусочки м'яса. Отак. І сюди. І так зараз всі кусочки поріжу і буду вже засмажувати це. Сковорідка нагрілася, і я буду зараз робити засмажку. Даю олії небагато, трішки тільки. Цю цибульку залишу. Так. Цибуля гарно просмажилася. Я люблю цибулю і моркву до перчику гарно просмажити. Там вже майже все готове, так що і це повинно бути все просмажене добре. Ну, додаю моркву і зараз ще моркву гарненько просмажу. Коли просмажиться морква, я ще додам сюди оце м'яско нарізане з тушонки. Поки морква буде досмажуватися, покажу вам, як от рис напарився гарно. Іду промивати у холодній воді. Холодною водою зараз промию. Морква теж от вже добре протушилася. Отак. І буду сюди додавати от м'яско це нарізане. Можна цілу баночку півлітрову, можна і не цілу. То як собі може дозволити. Отак. І отак зараз гарнесенько ще недовго, тільки так, щоб м'яско змішалося з морквою, все обсмажу. Недовго, тільки щоб гарненько це все розтопилося. Я скажу, що коли смажила моркву, я трошки посолила її. М'ясо гарненько розтопилося вже, все перемішалося добре. Все, буду виключати і вже покажу, як я буду все разом замішувати. Буду замішувати вже рис з м'яском. От бачите, як рис гарненько напарився. Все. І додаю сюди от м'яско це. Отак гарненько зараз вимішаю це, додам соли, перчику. Це так гарно пахне. Можна додати перчику.
Ну, десь так одна третя ложечки чайної дала. І я моркву казала, я солила. Рис, як я варила, не варила, а парила, я не солила. Ну, а м'яско солене, тому що це тушонка. І я, перш ніж його солити, тут усе робити, то я попробую, як воно на смак, на сіль. Я от сковорідку, де я засмажку цю робила, я наляла десь тут так сто п'ятдесят мілілітрів водички. Цей жирок змила от сюди і додала сюди до рису, до цього так, трошки. Воно хоче сюди, щоб трошки було води, щоб він був такий, ну, соковитий там всередині рису, ця начиночка, щоб була, щоб не був дуже сухий. Ну, от все, начинка готова, бачите, яка зробилася. Отака. Бачите. І м'яска тут багато є. Ну, без оцього, без фаршу. І це дуже теж смачненький. Так, буду начиняти перчик. Скажу ще, що можна сюди додати петрушечку, ось зелень, хто любить. Ну, я сьогодні так, без зелені. Ну, отак перчик начинила і буду складати. Переслідуючий так. Отак, слідучий. От, бачите. От покажу вам, що я вже останній перчик начиняю, але скажу, що з цієї начинки е, мені якраз вистачило не на вісім, а на десять перчиків. Я ще взяла два перчики. Так що трошечки мусила ще додати перчика. Щоб це. От, бачите, вже якраз мені ще на один перчик і начинка вся пішла. Так що десять перчиків на цю кількість цієї начинки. Перчики начинила я, а тепер іду робити ще до них підливочку. І буду показувати. Буду робити підливочку, даю олії трошки. І оту цибулю порізала кусочок той, що я залишила. Ну, цибуля от підсмажилася вже так трошечки. І тепер сюди буду додавати от томатну пасту. Так. Все, столову ложку повну, я думаю, що буде хватати. І тепер мені потрібна сметана. Сметанка у мене домашня. Ну, сметану вже можна додавати хто скільки має. Я от одну столову ложку додам, зараз другу, таку повну вверх, третю додала. Я буду сюди додавати ще трішки води, трошки посолю, взяла дрібку поки що соли.
Тепер додам туди водички. Десь так, ну, сто п'ятдесят мілілітрів додала водички, більше ні. Можна трошки перчику додати, хто любить. Я люблю. Отак. Все. Зараз закипить, попробую на сіль і вже буду заливати перчик. Підливочка воно закипіла. Забираю підливочку, ставлю сюди перчик. Видно? І буду оцією підливочку заливати перчик. Гарнесенько буду заливати. Те, що підливочки замало, ні, не замало, тому що, бачите, зараз покажу, скільки підливочки отут є. Тому що сам перець зробить, трошечки зараз я зміню камеру, так буде видніше. Дивіться, там підливочки, ну десь так трошечки до верха не повно воно, десь більше як на середині от перчику, тої, тієї підливочки. Сам перчик зробить ще воду. Вона майже буде зараз з перчиком повна, того підливочки тої зробиться. Все. Ставлю, накриваю кришечкою, тільки добре закипить, поставлю на маленький огонь, ну десь двадцять п'ять-тридцять хвилин на маленькому огні буде ще перчик готуватися. Пройшло уже півгодини, і от покажу вам, що перчик я вже виключила, готовий. І дивіться, скільки цієї підливи зробилося, скільки я лила, скільки було, наляла, скільки я, а скільки зробилося, коли він вже зварився, бачите? Ну, от він зараз так накриє його і ще постоїть хвилин десять, і я вже тоді буду показувати вам, який він в мене получився. Перець постояв десять хвилин і буду показувати вам, яку, які перчики я сьогодні приготувала з вами. Разом з вами. Буду показувати перчик, буду брати звідси, якось так, щоб... Так, отакий. Покажу вам отакий перчик, бачите? І підливочка. А підливочка, яка ця дуже смачненька, отак. Набирати цієї підливочки, полити перчик нею. Це дуже-дуже смакота виходить. Покажу вам всередині. Отак вилочку притримаю, можна ножиком, але я так ложкою покажу я вам, який всередині перчик. З м'яском, ось таким тушоночкою такий перчик получився, бачите? Це дуже-дуже смачно, особливо з цією підливочкою. Ви знаєте, колись люди різали свині і все майже у банки закривали. І от тушоночки закривали, І чи до голубців, чи до перчика ми завжди, я знаю, що відкривали швиденько тушонку, порізали, і вже і голубчики є, і можна було перчик на, е, фарширувати, отак, як я сьогодні вам показала. І це дуже-дуже смачно, а голубчики безподобні голубці е, з таким е, от м'яском з тушонки. Це дуже-дуже смачненьке виходить. Так що, ну, це треба попробувати. Щоб відчути оцей смак, це треба попробувати. Хто був сьогодні, дивився, як я готувала такий фарширований перець з тушонкою, з м'ясом з тушонки. Приготуйте і ви. Я думаю, що вам теж сподобається. І всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Вам дуже гарно дякую. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю, Божої витримки і всього-всього найкращого. І запрошую вас надалі на свій канал. І тоді до зустрічі!